Вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні ми приготуємо налисники з м'ясом. М'ясо потрібно спочатку обсмажити, а потім зварити. Для начинки я взяла 700 грамів індичого філе. М'ясо ріжемо на шматочки і обсмажуємо на олії до золотої скоринки. Перекладаємо у кастрюлю, заливаємо водою і варимо до готовності, приблизно хвилин 40. Поки м'ясо вариться, приготуємо млинці. Для приготування млинців нам знадобиться пів літри теплого молока, 3 яйця, 1 столова ложка цукру, пів чайної ложки солі і 180 грамів борошна. Це неповний стакан. Все збиваємо погружним блендером. Як бачите, все дуже просто і швидко. Додаємо 2 столових ложки олії. Хвилин 10 залишаємо, аби тісто підійшло. Обсмажуємо на сухій сковорідці, олії додавати не потрібно. На гарячу сковорідку викладаємо 50 грамів вершкового масла і одну цибулинку. За той час м'ясо перекрутимо на м'ясорубці. Коли цибулька підійшла, даємо 1 столову ложку борошна і гарно протушуємо. Тоді додаємо бульйону, тушимо ще. Заливаємо ще бульйоном і тушимо ще приблизно 15 хвилин, так аби начинка в нас загусла. Пробуємо на смак, якщо потрібно, підсолюємо, даємо трошки ще перчику, можна додати паприки. І закручуємо налиснички. Я викладаю 2 столових ложки фаршу, оскільки в мене діаметр сковорідки 28 см. Якщо у вас 20 см діаметр, то ви можете покласти 1 столову ложку начинки.
При діаметрі 20 см у вас вийде 17 млинців. У мене вийшло 9. Закручуємо, складаємо всі млинці. А тепер ми будемо їх обсмажувати на вершковому маслі. Розігріваємо сковорідку, додаємо вершкове масло і викладаємо млинці. Припікаємо з однієї сторони, припікаємо з іншої сторони і смакуємо зі сметанкою. Хай вам смакує! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи.